Я давно хотіла навчитися робити укладку своєї мрії самостійно. Для цього я придбала фен-браш у KSUU STORE і вуаля, в мене вийшло. Тут є три насадки, і перша з них фен. Я підсушую волосся і додаю трішки улюбленого аромату. Потім я починаю витягувати волосся крупним брашем. Ну, <laughs> як я. В тому то й цінність, що фен-браш все робить за тебе сам, а ти просто відпочиваєш і насолоджуєшся процесом. Третя насадка здатна робити ідеальні локони, про які мріє кожна жінка. А волосся після такої укладки виглядає свіжим, об'ємним та здоровим. І, до речі, мені нарешті вдалося приборкати свій чубчик. Я взагалі не думала, що це можливо. У KSUU STORE є великий асортимент та гарантія, легке оформлення і дуже швидка доставка. Ідеальна укладка здатна подарувати жінці ідеальний настрій і посмішку, яка буде зачаровувати всіх довкола.